Ми ж не переглядали структуру.
Служила.
Ми її як затвердили.
Ні, не переглядали, передали, я маю на увазі.
Він звільнився до передачі будівлі.
Та я знаю, зараз проходить службу в Збройних силах України. Знайшов своє місце і покликання.
Да. Ну, це також це господарський сектор, на який бюджет, е, ну, державна субвенція не виділяється, так.
Ні, не держава. Правильно, але ж <laughs> далі наповнення бюджету, де із районного бюджету повинні фінансувати відповідні видатки.
Ну, це вже як е, ми будемо бачити, зможемо ми.
Ну, а це основна е, заробітна плата є основною, е, якби першочерговою статтею витрат. Тому тут, що і питаю, для того, щоб чи зможемо ми покрити відповідні посади і...
Ну, ви ж, е, і я так як керівник будемо дивитися е, разом із вами, і з Лесю Валеріївною, чи є в нас можливість брати, але
Ні, ну прогнози є, ми постійно в комунікації, просто щоб, як кажуть, щоб ми не війшли в кредиторську заборгованість, тому що ми ж не можемо із, вийти із наших лімітів, які є, і коштів, які заробили.
ми не знаємо, що буде. Ні, ні, це ж також і в наше. Ми не знаємо, що буде завтра.
От і все. Дякую.
Так, е, ще доповнення, зауваження, якісь пропозиції немає, відсутні.
Ні, пропозиція депутатському корпусу, вибачте, що ні, в порівняльній таблиці просто дати для того, щоб депутатський корпус бачив,
То, ну, на розгляд депутатського.
Убили, поставили.
що, що є і, і, і що убрали,
І що обирали?
Угу.
тому що, да.
Що, що майже на п'ятдесят відсотків ви скорочуєте теж ви.
Минуло, минуло, да.
Да.
Ну, тобто воно буде порівняльна таблиця більш
Порівняно.
Ми зробимо пояснювальну записку.
е, вагомою, то що навіть я займався і пам'ятаю, але ну, проходить час, а депутати, які от тільки прибули, вони не знали в двадцятому році, яка була структура прийнята, куди ділися тридцять три посади, де залишається одинадцять, ну це доволі ну, суттєве зменшення.
Так, да.
Але по факту, де юре так, але по факту трошки інша ситуація.
двадцять. двадцять. Мгм. Мгм. Так, також підтримую, можна таку, о, дійсно, е, для наглядності для депутатів кращого сприйняття е, інформації.
Це на ваш розгляд, да.
Е, отже, е, друге питання ми е, завершили розгляд. Третє питання – це розгляд листа Первомайської районної військової адміністрації від двадцять сьомого серпня двадцять п'ятого року п'ятсот п'ятдесят шість нуль один нуль два нуль один е, щодо скликання сесії для розгляду проєктів рішення районної ради про затвердження прогнозу районного бюджету Первомайського району на двадцять шостий двадцять восьмий роки та про внесення змін до районного бюджету Первомайського району на двадцять п'ятий рік. Е, начальник відділу, доповідає начальник відділу фінансів, фінансів районної військової адміністрації Леся Липницька, будь ласка.
Дякую. Шановні депутати, значить, відділом фінансів підготовлено <clears throat> проект рішення про прогноз районного бюджету двадцять шостий двадцять восьмий роки. Даний прогноз визначає основні напрями дій в середньостроковій перспективі, які сприяють досягненню важливих цілей. Значить, даний прогноз схвалений на колегії Первомайської районної адміністрації. Є відповідне розпорядження від двадцять п'ятого серпня номер сто десять Е В. Також даний прогноз розміщений на сайті Первомайської райвійськадміністрації, вивантажений в систему «Логіка» для перевірки. Перевірка пройшла, зауважень немає. Також опублікований на сайті Open Budget. Ви, мабуть, вже ознайомилися з матеріалами прогнозу. Проведена була відповідна робота для його складання, тому що тільки в цьому році було відновлення знову складання прогнозу, бо з початком воєнним стану двадцять другого року була призупинена дія статті Бюджетного кодексу, яка визначала підготовку, схвалення і затвердження прогнозу місцевих бюджетів. В даному проєкті бюджету враховані показники прожиткового мінімуму, також розміри мінімальної заробітної плати, визначені основні джерела доходів районного бюджету, інші показники. Я думаю, зачитувати не треба, ви цифри бачите. Може, у вас є які питання, то задавайте. Хочу тільки сказати, що дані показники на двадцять шостий рік вони, по прогнозу вони будуть покладені в основу підготовки проєкту бюджету на наступний рік. Робота вже по підготовці проєкту вже готується, відповідне розпорядження видане, тому працюємо.
Угу. Ну, ми сьогодні досить багато і потужно послухали інформацію про о, о, значить, і виконання бюджету, і за перше півріччя, і про о, які вимоги щодо оптимізації, і які виклики зараз є перед фінансовими відділами військових адміністрацій та районних рад, відповідно. Хто за те, щоб інформацію прийняти до відома та винести на розгляд сесії, тому що нам потрібно провести сесію з відповідним прийняттям рішення щодо затвердження прогнозу районного бюджету Первомайської районної ради на двадцять шостий двадцять восьмий рік.
Це не бюджет, дозвольте два слова, це не сам бюджет, це наміри до бюджету, який планується, але е, в грудні місяці буде винесений вже після прийняття бюджету України на двадцять шостий рік з урахуванням показників, в тому числі і державної субвенції на утримання районних рад.
Прогноз. Да, пропозиції, бачення. Угу.
Там вже буде він більш уточнений. Це як наміри і перспектива стратегічного плану на три роки.
Угу.
Він залишається на двадцять шостий рік на рівні тому, що сьогодні, двадцять п'ятий рік, на двадцять шостий, двадцять сьомий на п'ять відсотків збільшується
Угу.
по прогнозам.
Показник загальний.
А там будемо дивитися кожного року, передивлятися перед початком. Таке є прогнозування.
Перезатвердження.
Тому що згідно методики розрахування розраховується, береться три останніх роки. Тому ми, навіть якщо не в змозі вийти на той бюджет, який ми хочемо, але ми не можемо менше поставити цифри, тому що є методика розрахунку. Але вже при прийнятті бюджету вже будуть враховувати всі суб'єктивні і об'єктивні причини. Дякую.
Угу. Добре, хто за е, те, щоб прийняти інформацію до відома та винести на розгляд е, засідання сесії? За? Проти? Утримались? Е, отже, е, рішення е, прийнято одноголосно. Які ще можуть бути е, пропозиції, інформація, виступу?
Шановні колеги, в мене теж таке, ну, пропозиція чи питання, так як у нас ведеться реструктуризація структури, е, у нас е, відповідно до цього повинно йти ще одне рішення. Так як у нас було в наявності, ну, три посади заступника, е, фактично два, е, нам потрібно
Угу. Винести цю структуру.
винести структуру і винести по заступнику то саме.
Е, значить, ви, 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 значить, ми про структуру проголосували, що ми виносимо цю пропозицію при розгляді другого питання.
Нам треба пропозиція.
Було у нас доповнення пропозиції щодо оптимізації. І е, по заступнику пропозиція яка? З приводу того, що е, про скорочення ставити на голосування.
Е, не скоро, ні, як там, чи достроково припинять повноваження?
Ну, заступники у нас же ж це о, ми голосуємо і виборна посада, відповідно. Якщо ми приймаємо е, структуру, ну, якщо депутати розглядають і погоджуються з цією структурою, то я думаю, що е, наступне це е, ну, розгляд кандидатури буде.
Кандидатура.
Є якась інформація, чи може практика, чи може ви, Сергій Володимирович, щось е, підкажете нам?
Знаєте, краще помовчати в даному випадку, але я скажу свою думку. Я ніколи не мовчав.
Угу.
Скажу свою думку. Е, дійсно, що зараз буде приводитися питання, хто, навіть три там, чи два, е, хто буде ходити. По суті, по суті, е, тут е, один із заступників втрачає де юре свою посаду. Не як депутат, а як посаду заступника вибраного.
Угу.
Тобто, я думаю, що тут повинно бути таємне голосування щодо кандидатури кого.
Тільки таємно.
Угу.
Але кандидатуру згідно регламенту по заступникам виносить голова районної ради. Кого вона е, вважає залишити, це її тільки прерогатива. Не депутатів, не військової адміністрації, а тільки голови. Хто буде, з ким вона буде працювати.
Угу.
Тому, тому вона виносить кандидатуру підтримати, а іншу звільнити, тоді таємним голосуванням е, вирішується питання про дострокове складання посади, не повноважень депутата, а посади.
Угу. Шляхом таємного голосування. Угу.
А там, не знаю, юридичний відділ хай попрацює, практика.
Отже, відповідно, якщо прийнято, буде прийнято.
Ну, це я сказав свою думку, ну, тому що по-іншому немає. Якщо, е, скажімо так, і в регламенті це також не прописано.
Прописано, там у нас в регламенті прописано, що шлях з- приймається та звільняється шляхом таємного голосування.
Таємно, і все в законі прописано.
Ні, так правильно, я ж кажу, що е, я маю трошки іншу думку е, хотів, що, е, наприклад, два складають свої повноваження, це один, один як крок, або там два, три, там п'ять, скільки є.
Ага. Угу.
Інший крок — пропозиція, кого затверджує.
Ну, я так, ну, із практики розумію, що оба, оба за новою структурою ми повинні обрати лише одного, тобто оба складають повноваження і таємно.
У зв'язку із... Ні, немає. Якщо не міняє, якщо не міняє голова заступника і один е, залишається, е, логічно, логічно, одного вона залишає і вносить кандидатуру залишити, а іншого е, скласти повноваження у зв'язку зі зміною структури.
Ага.
І тут питання, е, голоси, чи проголосує депутатський корпус, чи не проголосують. Питання в тому, якщо не проголосують, тоді що робити? Да? Які рішення додатково вносить, вносить для того, щоб випи-, ну, вийти із ситуації. Тому що для того, щоб прийняти те, що ми зараз обговорюємо, першочергово треба прийняти структуру, підстава.
Так, підстава, структура.
А підстава є, ну, той самий закон.
Угу.
Тому тут от, от такі думки, які є. Тут треба розглядати різні варіанти. Я думаю, що Леся Федорівна, Леся Федорівна із своїми юрконсультантами приймуть правильне і взвішене рішення. Буде проведена відповідна робота з депутатським корпусом, правильно доносена інформація щодо необхідності, але те, що потрібно змінювати, і те, що потрібно залишати одного, от, однозначно це є законне, наголошую, законне і правильне рішення.
Угу. Ну, е, теж з своєї практики ми е, голосуємо за структуру, а потім її наповнюємо або пропозицією, яка буде від вас звучати, або пропозиціями, які ще будуть доповнені під час е, сесії від депутатів або голів комісії, коли вони прозасідають. Ну і
Я думаю, що приймається перше рішення зміна структури і далі виноситься відповідне питання, яке виходить із цього.
якщо воно набирає чинності, так, да,
Да. Структура не приймається, ну, відповідно, те і...
то і тоді і все ж.
Ні, а друге теж може бути. Це ж не виключення. А що помішає е, привести до одного заступника, якщо навіть структура не змінена?
Угу.
Немає коштів, є під, підстави, тим паче законні підстави. Закон України про самоврядування в Україні. Тому тут, я думаю, що
А може, е, ми попросимо о, м, прозвітувати наших заступників про їхню діяльність?
однозначно про зміною то звітують про свою роботу один і інший. Для того, щоб було у депутатів суб'єктивна правильна думка, кого залишати для роботи.
Угу.
Але ще раз говорю, тут пропозиція, пропозиція згідно регламенту виносить голова.
Угу.
Навіть якщо у депутатів інша думка, але
Так, тут з вами я погоджуюсь, по регламенту воно так і є. Ну, ми можемо лише е, заслухати, поставити пропозицію, заслухати заступників на е, сесії і відмітити, що о, ми доповнюємо порядок денний.
щоб була об'єктивна оцінка діяльності, та, да, да.
Порядок денний, да, а, а, звіт заступників, звіт заступників е, голови районної ради е, про їхню діяльність на посадах.
Колеги, ось виникло питання. <clears throat> Якщо ми умовно а, приймаємо нову структуру, якщо я не прав, може, поправте мене, це ж буде скорочення посад.
Угу.
Чи потрібно буде виплачувати там два посадових оклади при скороченні, колись таке було законодавство?
Е, да, дійсно, коли йде Йдуть істотні зміни умов праці, потрібно два посадових оклади виплачувати.
Угу.
Середньої заробітної плати, але в зв'язку з тим, що особа на простої, там середня заробітна плата, вона невелика.
І знову ж це, е, якщо це виборна посада в районній раді, тобто ж це ж
Але в подальшому
Це
ми
а
обрана
обираємо серед е, депутатів, це ж тоді ж
Тоді це вже не скорочено. Або дострокове припинення повноважень заступника, то це не скорочено.
дострокове повноваження, да,
Це не
тут,
можливо, і
скорочено.
тут, тут, мабуть, немає цієї виплати. Ну, я, може, може, теж помиляюся, просто хотіла дізнатися.
це, можливо, треба поспілкуватися з центром зайнятості, ну, тобто спеціалістів із даного питання.
Угу. Ну, мені просто здається, наскільки я пам'ятаю, що е, виборна посада, да, і е, вона не має інші умови, да, трудових відносин.
Треба дивитися кодекс. А можливо, бухгалтер знає, запросить бухгалтера для надання консультації. Леся Федорівна.
Угу.
Я думаю, що це
Ну, можливо, вона в курсі, вона ж проводить.
Я думаю, по таким питанням, дивіться, ну це будемо консультуватися з юристами, піднімати питання.
Юриста треба вставити.
Ну, бухгалтер таке тільки порахує, ну, згідно чинного законодавства.
Ні, юрист, правильно, нарахування, ну, бухгалтер нараховує на підставі відповідного рішення і вашого розпорядження. Для вашого розпорядження є рішення відповідної ради. Ви видаєте розпорядження зробити відповідні розрахунки. А сам бухгалтер уже, ви ж не прописуєте в розпорядженні здійснити два посадових оклади і так далі. Бухгалтер же ж відповідно до е, середньо вираховує і робить розрахунки.
Середньо вона прораховує.
Будемо вивчати це питання.
Так, ну, я думаю, що...
Ну, дивіться, так само, як е, Рада приймає стосовно, е, скажімо так, по особистій заяві, да? Ну, особисто, як Ющенко звільнялася, особиста заява була, їй виплачувалася.
Так.
Ні, вона з- за власним рахунком.
Ні.
Ну, а тут так само виборча посада, я думаю, що виплати не повинно бути додаткових, крім відпрацювання за робочий день і компенсації за невикористані відпустки.
Угу.
Угу. Так, е, скажіть, будь ласка.
Ну, це всі кошти будуть е, йти із той самої державної субвенції, яка є, з додаткових коштів, із того, що е, наповнюється районний бюджет, виділено не буде. Тобто це із державної субвенції буде йти.
Так, скажіть, будь ласка, члени комісії, чи е, підтримуєте ви пропозицію щодо заслуховування звітів по роботі заступників е, голови районної ради? Винести це на розгляд сесії. Хто за? Да, одноголосно. Проти, утрималось немає.
Ну і, мабуть, як ми зараз поспілкувалися, і члени бюджетної комісії погодяться, що потрібно, мабуть, якісь ще консультації отримати для того, щоб визначити чітко порядок, якщо ця структура буде у нас підтримана, так, відповідно, яка процедура. Чи ми голосуємо одразу ж, потім наступне питання про припинення там повноважень шляхом таємного голосування, да, і обрання нового, нової запропонованої людини вже після звітів. Так? Може, є у когось так, ще якісь бачення? Немає? Доповнення? Може, є у когось зауваження щодо проведення засідання бюджетної комісії, пропозиції? Немає? Отже, якщо нема доповнень, зауважень, тоді е, засідання бюджетної комісії вичерпано всі питання порядку денного. І дякую вам всім за присутність, за участь.
Про внесення змін до бюджету? Так їх винесли обоє в третьому. Це в третьому питанні?
Так, я ще не зачитувала.
Ну, то підтримати винесення на сесію.
Це з минулої сесії та рішення яке? Про внесення
Я б хотіла озвучити, що там ще е, питання по цьому листу, це внесення змін до рай- бюджету районного бюджету. Дане е, рішення вже виносилося у червні місяці на сесію, заслуховувалося, сесія не відбулася, тому повторно ми звернулися, щоб це питання розглянули.
Сесія не відбулася. Ага.
Оце ми повинні прийняти субвенцію е, Кам'яномостівської е, громади в розмірі сто тисяч на заробітну плату і нарахування працівникам районної ради.
Так, е, розглядали ми, ми на, на минуле
на минулій комісії.
На минулій бюджетній комісії ми у нас в червні, а комісія бюджетна у нас відбулася, то у нас є рішення, да, по, по засіданню цієї комісії.
засідання комісії. Сесія не відбулася, а комісія відбулася.
Ну, я не знаю просто, як інші комісії відбули засідання чи ні, але бюджетна ми в червні розглядали.
Розглядали.
В червні, да, у нас комісія.
Да, да.
Угу.
Угу. Е, так, ще раз дякую всіх присутніх за роботу в комісії, дякую доповідачам, е, долученим е, до засідання. Всім гарного, мирного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і всього найкращого.
Навзаєм.